Привіт! Наша тема на сьогодні – додавання раціональних чисел. Додавання раціональних чисел ми спершу будемо розглядати на координатній прямій. І для цього будемо користуватися двома правилами. Якщо до якогось числа а ми додаємо додатне число b, то при цьому на координатній прямій точка з координатою а переміститься на b одиничних відрізків праворуч. А якщо ж до числа а ми хочемо додати від'ємне число b, то на координатній прямій точка з координатою а переміститься на мінус b одиничних відрізків, але вже ліворуч. Це головне правило, яке допоможе нам додавати раціональні числа, використовуючи координатну пряму. Давайте розглянемо на кількох прикладах. Позначимо число 3 і додамо до нього число 2. Згідно із правилом, для того, щоб до 3 додати 2, нам треба з точки 3 переміститися на 2 одиничних відрізки праворуч. Таким чином ми перейдемо у точку 5. Тому 3 плюс 2 дорівнює 5. Якщо ж ми до 3 хотіли би додати число мінус 2, то в такому разі нам потрібно було би вже переміститися на 2 одиниці ліворуч. І в результаті ми би прийшли у точку 1. Тобто 3 плюс мінус 2 дорівнює 1. Тепер візьмемо число мінус 5. Додамо до нього число 7. Знову ж таки, користуючись правилом, ми розуміємо, що з координати мінус 5 ми маємо переміститися на 7 одиничних відрізків праворуч. В результаті прийдемо у число 2. Тому мінус 5 плюс 7 дорівнює 2. Якщо ж до числа мінус 5 ми захочемо додати число мінус 3, то в цьому випадку нам доведеться із точки з координатою мінус 5 переміститися на 3 одиниці, але вже ліворуч по координатній прямій. І в результаті ми прийдемо у точку мінус 8. Тому мінус 5 плюс мінус 3 дорівнює мінус 8. Тепер, коли ми розібралися із тим, як додавати раціональні числа, використовуючи координатну пряму, перейдемо до загальних правил. Їх також буде два. Першим ми будемо користуватися, коли захочемо додати два раціональних числа із різними знаками. Для цього нам потрібно виконати три дії. Перше – це знайти модулі наших чисел. Далі від більшого модуля відняти менший. І останньою дією, перед отриманим результатом, ми маємо поставити знак того числа, модуль якого був більшим. Давайте подивимося на прикладі. Нехай ми хочемо до числа 2 додати число мінус 5. Знайдемо спочатку їхні модулі. Модуль 2 дорівнює 2, модуль мінус 5 дорівнює 5.
Тепер від більшого модуля віднімаємо менше. 5 мінус 2 дорівнює 3. І перед результатом ми ставимо знак того числа, модуль якого більший. В нашому випадку модуль 5 є більший. У п'ятірки ми мали знак мінус. А тому перед результатом ми поставимо знак мінус. В результаті виходить, що 2 плюс мінус 5 дорівнює мінус 3. Другим правилом ми будемо користуватися, коли будемо додавати два від'ємних числа. Алгоритм дій теж складається із трьох пунктів. Перший – ми знаходимо модулі наших двох чисел. Далі ми ці два модулі додаємо один до одного. І в результаті перед отриманим числом ми ставимо знак мінус. Теж розглянемо на певному прикладі. Нехай ми хочемо до мінус 10 додати число мінус 4. Спершу знаходимо їхній модуль. Модуль мінус 10 дорівнює 10, модуль мінус 4 дорівнює 4. Тепер ми ці модулі додаємо. 10 плюс 4 дорівнює 14. І перед цим числом ми ставимо знак мінус, адже додавали два від'ємних числа. Вийде мінус 14. Тобто мінус 10 плюс мінус 4 вийде мінус 14. Тепер перейдемо до того, як працює додавання для протилежних чисел. Тут усе просто. Коли ми додаємо два протилежних числа, у результаті завжди вийде 0. Ну, наприклад, візьмемо число 3 і мінус 3. Вони є протилежними. І ось, додаючи їх, результатом буде число 0. Так само можна додати числа 6 і мінус 6, 15 і мінус 15 та будь-яких інших два протилежних числа. Результат завжди буде 0. Крім того, якщо ми позначимо наше число через букву А, то буде також виконуватись така рівність. А плюс число 0 буде завжди дорівнювати 0 плюс саме число А, і також буде дорівнювати просто самому числу А. Наостанок ще трошки поговоримо про властивості додавання раціональних чисел. Зараз мова піде про дві вже відомі вам властивості. Це переставна властивість додавання та сполучна властивість. Ці властивості працюють також і для додавання раціональних чисел. Переставна властивість записується так. А плюс Б дорівнює Б плюс А. Тобто доданки можна переставляти місцями, і при цьому сума не зміниться. А сполучна властивість записується так. А плюс Б у дужках і плюс С буде дорівнювати А плюс у дужках Б плюс С. Тобто порядок виконання дій для додавання ми можемо змінювати дужками. Користуючись цими двома властивостями, для суми із кількох раціональних чисел ми можемо переставляти доданки місцями, а також записувати дужки, щоб змінювати порядок дій на найбільш зручний для нас. На цьому у мене все. Зустрінемось у наступних темах.